Так, вернулася я з Бедронки і зробила ось такі мінімальні закупи. Це водичка, ожина, борівка, сосиски, сир, шинка, булочки для гамбургера. Мої діти захотіли гамбургер, вершки, молоко, кефір, печінка. Треба буду готувати, треба старатися їсти печінку. Дітей буду приучувати, бо малий ще їсть, а мала не дуже. Так, індичка, соус, банани, яблука і рибка. За це все я заплатила 160 злотих. Ну і тут ще в нас попалися знижки. Мінус 2 злотих, мінус злотих 60. Ну, я вам скажу, що раз то дорожче. До речі, дуже смачна ось ця борувка американська, солодка така. І ожина. Я навіть не сподівалася, що вона зараз в такий період, але ну, солоденька, смачна, така м'ясиста. Ця ожина коштувала 10 злотих, а 300 грам борувки 20. Ожини там було дуже мало. 25 грам ожини було. Смачна, Діанка?
Угу.
Їж, доня. Так, я зібралася і не повірите, їду на танці. Хочу зараз вам трішки показати.
Друзі, всім привіт! У нас такий вітер просто голову зносить. Я збираюся вже за Діанкою. Може, сьогодні трішки ще погуляємо, якщо не буде холодно. А потім будемо робити вареники. Сподобався мені ось такий шопер. Бадура. Вмісткий, класний. Ось так виглядає. Є ще ось такий і такий. І в чорному кольорі. Ціна 349, 350 злотих. Це що я знайшла? <laughs> Ням-ням-ням. Вже повернулися зі школи і потім після школи ще з Діанкою забігли в магазинчик, купили їй ось таку кофтинку. Може, буде якраз на тепер. Гарний матеріал, гарний колір, трошки камера його з'їдає, він такий світло-голубий.
Угу. Я понял. Я понял. Геніально. Ні? Чи що там буде? Ага. Ага, то вони яка складає.
Десь камера. Ага. Як? Ага. Що?
А ти не
Ну. Що це?
Я думаю, що ми не зробили.